Миру і добра всім, хто цього прагне. Доброго здоров'я всім. Хлопці і дівчата, сьогодні така тема: маю яйце останнє. Хочу його жарити і з'їсти. Ну, для того, щоб його жарити, то мені потрібна оця штука. У мене є така мультиварка «Вітьок», але вона мені вже надоїла. Чому? Тому що вона перестала працювати. Я її взяв і з'єднав ось напряму, тут повідкушував і нею користувався, але її доводиться все время включати-виключати для того, щоб вона не перегрівалась, тому що внаслідок перегріву, ось бачите, як пластмаса відплавилася. Тому я довго думав, ну і на кінець то рішив її щось з нею зробити. І, власне, знайшов я на кінець то те, що мені було необхідне. Ну, ця мультиварка, вона вже перероблена, тому що, ось бачите, стоїть трансформатор. Тут було власне все, але воно згоріло, тут воно стріляло, бахкало. Працювала вона на транзисторах 13002, такі як стоять в лампах, економках, колишніх газових лампах. Ну, я з нею возився, возився, я її тоді не запустив, тому зробив отакий зовнішнє джерело живлення, отаке ось збоку. Ну і цей трансформатор також довго не послужив. Ну, я не знаю, може, років 4 послужив і накрився. Тому я вирішив це все діло зараз відновити. Що хочу сказати. Те, що я зараз буду робити, це називається вихід із положення. Те, що в мене є під руками, то тим я зараз і буду ремонтувати цю мультиварку. Тому що часто мені розказують: та, треба було купити, треба було це. Я згідний, питань немає. Можна купити все, але є категорія людей, тим більше обставини, в яких ми зараз з вами всі знаходимося, вони не дають можливості купити всього того, що потрібно. Тому виходимо із положення своїми руками. Взагалі тема мого каналу — це як вийти з положення своїми руками, як зробити своїми руками. Купити можна все, але не всім. Тому будемо робити зараз досить незвичайний ремонт. Будемо виходити із того, що є. Тому на сьогоднішній час маємо мультиварка, яка не працює, але хочеться, щоб вона забликала. Називається вона «Вітьок». Це не реклама каналу, це просто назва, не реклама, верніше, цього бренду, якщо це можна брендом назвати. Маю отакий роз'єм, знайшов. Ну, така ось штучка, мені досить подобається, гарненько вона ходить, виходить. Знайшов отакий трансформатор. Трансформатор 12 вольт, 1 ампер.
Мені його потрібно сюди прихімічити. Но, звичайно, що він сюди не стане, і тут я його закріпити не можу. Тому я знайшов такий роз'єм, отакий блок живлення, і хочу зробити це все діло виносним. Користуюся нею досить рідко, але коли користуюсь, то хочеться користуватися так, як потрібно. Тому будемо використовувати виту пару проводну, не оптоволокно. Такого провода є в наявності багато. Думаю, якщо у вас є також мультиварка і вона не так називається, тому ви дуже сильно не розчаровуйтесь. Я зараз поясню чому. В основному 90% усіх мультиварок працюють по слідуючому принципу. Є висока частина, яка заживлюється від 220 вольт, є трансформатор роздільчий. Ну, зараз, на превеликий жаль, вже починають робити без нього. Трансформатор, з якого виходить певна напруга, випрямляється діодом, фільтрується конденсатором. Далі ця напруга йде на керування релем. Реле розраховано на 12 вольт. І зазвичай стоїть стабілізатор. Стабілізатор може бути різним, тому що він може бути як один елемент, стабілізатор, наприклад, на 3 вольта чи на 5 вольт. Може бути зроблений на окремих деталях, із декількох деталей. Наприклад, в цій мультиварці одного стабілізатора немає. Тут от схема на багатьох транзисторах, якщо ви можете побачити. Отут зроблений стабілізатор, оцей вихідний. І все інше, що необхідно, формування всіх напруг, які необхідні для живлення мікросхеми, яка управляє переднім цим таблом і управляє роботою всієї мультиварки в загальному за допомогою оцього транзистора і оцього реле. Сигнал сюди приходить із мозгів, тобто звідти, там зазвичай де нам. А реле, в свою чергу, вже управляє, от я намалював таку примітивну схемку, оце ТЕН, і ось контакти реле, включається в 220. Включає, виключає і контролює тим самим температуру приготування харча. Що хочу зробити я? Оцей трансформатор, я вже його був викинув. Ось його місце, його вже тут, як ви бачите, немає. Ну і ще декілька там деталей немає. Я як перевіряв, я його назад сюди не попаював. Я його викинув. Але залишив оцей діод. І хочу ось в цю точку і в цю точку подати 12 вольт від оцього блока живлення. Можна навіть взяти акумулятор і від акумулятора підключитися, якщо вам потрібно, і ви можете приготувати їжу.
Чому я залишив цей діод? Тому що якщо підпаювати сюди і перепутати випадково провода, то нічого не згорить, тому що цей діод, він є захисним діодом. Якщо проводи перепутати місцями, то мінус сюди не пройде і схема залишиться цілою. Отже, я заготовив. Зараз я оце, що є, звідси удаляю. Потім я вже заготовив отакий букет проводів. Ну, для того, щоб вас не втомлювати тим, як я зачищаю це все діло, тут нічого такого немає. І хочу зараз оце все разом спаяти, під'єднати сюди. Далі під'єднаюся сюди. Тут він дивний цей, бачите, як воно розбирається, це все таке цікавий такий трансформатор досить. Він тут залитий, я його розбивати не хочу, я вирішив так, я просто підпаяюсь. Отак. Це заізолюю, а це закрию так, як воно було. А сюди надіну ізоляцію від вітої пари. Вона дуже причудово якраз сюди отак находить, щоб випадково мене цим током тут не шарахнуло, коли це все буде включено. Так, ну, в загальному я вам розповів, що, куди і як. Зараз я займаюсь тим, що повертаю назад оце все, як було тут. Ці провода я звідси відпаюю і демонтую. Ну, я буду намагатися по можливості показувати побільше того, що я роблю. Знаю, є деякі, яким не подобається довге відео. Ну, хто не хоче, може перемотувати або взагалі виключитись. Я думаю, що великої біди від того не буде. Так. Від'єднали. І тепер у нас іще це зараз відкусимо. Так. А тут що? І тут відкушу. Так. Все. Цього немає. А оце все треба назад встановити. Ну, тут я, бачите, як я робив все по-бистрому, просто так собі засунув і все. Значить, це сюди. Отак. Цей провід сюди і цей треба впаяти.
І так, тут це все діло я встановив. Тепер потрібно припаятися. Якраз добре, отут є місце для того, щоб сюди пролізли ці всі наші проводки. Запускаємо їх сюди. І тепер розводимо кожен на своє місце. Так, значить, у нас ми маємо фаза і 0. Ну, умовно кажучи, так. Так ми і припаємо. Значить, я використовую темні провода для високої напруги, а світлі провода для низької напруги. Головна умова сьогоднішнього дня — це приготувати їсти. Спробуємо зараз з вами добитись бажаного нам результату. Так, є. І далі припаємо сюди плюс на діод і мінус вже загальний. Плюс у мене буде жовтий. Якщо ви ще не ремонтували і ніколи такого не робили, то я вам раджу на початку, перед тим, як щось робити, ознайомтесь добре із схемою, що тут є, куди воно, що воно, для чого воно, все малюйте, і тоді у вас буде все добре. Так, ну, цю частину можна складати. Тому беру шурупи і закручую це дійство. Так, плату прикрутив. Ну, а тепер нам потрібно скласти. Так, ну це досить не зовсім зручно, але постараємось зробити це. Так, наділи це. Тепер пропускаємо. Ну, що хочу сказати, хлопці і дівчата, мультиварка — це така штука, що вона, бачите, як хоч не хоч, а жир сюди якось пролазить. Хоча вона і не збігає ніколи, і нічого не втікає, але ця штука грязна і досить неприємна. Ну, хочеш їсти, мусиш терпіти. Так.
Далі нам залишається під'єднатись роз'ємом і підпаятись сюди. Не забувайте, перед тим, як щось паяти, його потрібно добре залудити. Не спішіть брати кислоту чи ще щось подібне, тому що мідь, латунь, бронза, вони шикарно паяються і без всяких таких фокусів, тому що всякі кислоти різного типу, вони потім з часом роз'їдають і приносять шкоду. Починає відлітати вивод чи провід, щоб там не було. Недавно ремонтував два цілком однакових зарядних пристрої, і в кожному із них була одна й та сама несправність. Провод живлення під кембриком просто-напросто згнив через те, що паяли там якоюсь пастою паяльною, не знаю. Все зелене, вода туди не попадала. Такі діла. Так, у мене тут, я собі так запам'ятав, тут в мене плюс, тут в мене мінус, плюс в мене жовтий, мінус білий. Тому під'єднуємось сюди. Спочатку все перевіримо, включимо, а тоді вже я це все діло буду ізолювати. Так, низька сторона є. І тепер висока сторона. Ну, тут нам полярність ролі не грає ніякої, тому що змінний струм, він залишається змінним струмом. До речі, хочу сказати, іноді задають такі питання, <clears throat> а куди оцей провод? Ви намагаєтеся не запам'ятовувати, куди цей провод, ви намагаєтеся зрозуміти, для чого він там і куди його під'єднати, тоді вже проблем у вас з цим не буде. Так, низьку сторону розвів, це закриваю назад, щоб воно мене не гахнуло. Так, був десь кембрик, є. Закриваємо 220. Є. Так. Ну і тепер потрібно підпаяти сюди. Так, до речі, роз'єм. У нас є папа і мама, який куди припаяти. Звичайно, що сюди у нас буде мама, тому що якщо сюди припаяємо папа, то тут буде 220 і є ймовірність або коротко, або когось вдарить. Сюди паяємо маму, а до блока живлення паяємо папу. Все на болтах, прикольно, потужно, надійно.
Надіюсь, що буде надійно. Так. Ну і той момент, про який я казав, перед тим як паяти, завжди треба спочатку провод залудити. Тобто покрити його оловом за допомогою каніфолі. І покриття має бути видиме, не просто каніфолью покрити, а має бути видиме. Так. Ну що, беремо тоді за умовчанням два крайніх, це буде у нас плюс-мінус. Так. А цих два крайніх у нас буде тоді вже 220. Так, набираємо припой і ну, недолік від тої пари, який перегрівати не можна, тому що дуже швидко злазить ізоляція. Тому набирайте припою достатньо для пайки, щоб вам не чекати, коли він стече. І залуджуйте хорошо деталі. Так. І останній провод. Ну, на камеру не досить зручно, звичайно, це все робити, але так, є. Тепер розбираємо цю частину. Так, цю частину розібрали. Заводимо, не забуваємося, що потрібно спочатку завести. Далі, що я пропоную? Цей роз'єм не складаємо до того часу, лишнє торчить, доки ми його не спаяємо. Так, у нас є різниця, як його складати, отак він сходиться. Щоб ми бачили, де у нас плюс, де у нас мінус. Тому що зараз такий вік, телефони шлакують наші мозги, і ми можемо вільно перепутати, що куди. Якщо ми подамо змінний струм туди, куди повинен йти постійний, то наші мультиварки тоді будуть the end, це однозначно. Так.
О, бачите, вона вже робити хоче, якщо ви бачите. До речі, останній раз я включав цей блок живлення. Останній раз я його включав, ну не знаю, мабуть, з місяць назад, але конденсатор напругу тримає. Я сам здиваюся, злякався, думаю, що таке світиться, що все виключено. Так, ну перші признаки того, що у нас воно працює, вже є. Я не знаю, чи було вам камеру видно, але я то трошки налякався, якщо чесно, від того, що все виходить. Ну, зараз побачимо. Так, останній провод. Да, по можливості, сюди, звичайно, потрібний провод багатожильний, для того, щоб він міг виносити перегрузки, згинання і розгинання. Так, захімічили ми це дійство. Тепер нам залишається взяти шнур, підключити мультиварку і подивитися, що в нас, власне, вийшло. Так, шнурок я вставив. Тепер кульмінаційний момент. Розвернемо фейс сюди, щоб було видно добре. Так, ну, вмикаємо. Да, на екрані вам погано видно, тому що камера ця не дуже їх сприймає. Ну, що хочу сказати, світяться цифри якісь незрозумілі для мене трошки. Так, ладно, нас цікавить жарка. І чекаємо. Слухаємо. Є. Включилось і пішов нагрів. Виключаємо це дійство. Виключається. О, є, виключається трошки з натягом. Так, ну далі осталося це все діло зібрати докупи і вуаля, жарити яєчко. Тому всім, хто був зі мною в цей час, я щиро дякую. Якщо у вас щось є, ремонтуйте, не бійтеся. Кому що не зрозуміло, задавайте питання. І я надіюсь, що вже дуже скоро, коли все це закінчиться, і все це можна буде зняти, відремонтувати по-людськи, зажити дуже добре, тому що скоро ми переможемо. Бажаю миру, добра і злагоди в кожну сім'ю і всього найкращого.